Молитва наша до небес, щоби Господь, який воскрес, прийняв нашу молитву і дарував силу духу, як звертається до нас владика наш Антоній, дарував силу духу нашим воїнам, щоб вони наблизили нашу перемогу. Христос воскрес і переміг смерть. Христос воскрес і переміг всю нечисть і всяке зло. І хай воскреслий Христос переможе і очистить нашу землю, наш народ від усякої скверни. І вірю я, що як воскрес Христос, воскресне й наша Україна, очиститься від усякого зла і розквіте, і будуть цвісти наші поля житами, будуть розквітати наші сади, будуть рости наші діти в вільній багатій державі, в добрих і люблячих багатих родинах, і буде радість і щастя на нашій землі. Я вірю в це, як вірю в Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Зараз помаленьку.